Вся справа у місяці. Діти приходять з приливом, з високими водами, що викидають китів, з весняними зливами, з тихим надиханим дивом на синіх вітрилах великих нічних кораблів. Вся справа у вулицях. Хлопці приходять із вітром, з футбольним м'ячем і цеглинами замість воріт, з безмежним, як море, шалено палаючим літом, яке на колінах лишає асфальтовий слід. Вся справа в романах. І зрілість приходить з книжками, з римованим словом на жовтих старих сторінках, і з мертвими мріями поряд з живими думками і з запахом жінки в осінніх фарбованих снах. Вся справа в коханні. Солдати приходять з любові, з гарячого серця холодних зимових ночей, злітають лелеками, білими в крапельках крові. На місяці вповні чекають з приливом дітей.